п'ятого березня льотчики сусіда-агресора поцілили у гаражі та С Т О приватних підприємців у Лебедині. Дісталося й навколишнім будівлям. Цей багатоквартирний будинок на три поверхи постраждав від ударної хвилі, спричиненої російською авіабомбою.
Я якраз виходив з під'їзду, мусор виносив. вісімдесят три шага від мене бахнуло. Мене підняло, розвернуло горизонтально, так подержало і об ступеньки кинуло. Отпав як від магніта. Ну, так вроді нічого, і контузії вроді нема. Ну, голова поболіла, а вікна всі бахнуло. То, що вікна бахнули, то ми вже якось і самі, може, зробимо. Помогти треба кришу. Криша ж капає на третій етаж, заливає потолок.
Крім матеріальних втрат, за словами Олександра Васильовича, мають мешканці й страхи.
Та там дитинка злякалася, це саме на першому етажі. І тут дитинка злякалась. Ну, вроді нічого так.
Будинок на шістнадцять квартир, однак повернутися до своїх помешкань наважилися не всі мешканці. Пані Алла з чотирнадцятирічним сином ходить по людях.
До того тиждень і після вибуху ще два дні. Того, що було вирвані двері, вікна, воно не закривалося, в мене чоловіка нема, я виховую сама дитину. Дитина дуже злякалася. Ми в, у перший день, коли вибухнуло, ми до обід стояли просто на тій стороні, коло підучилища, ми боялися перейти дорогу додому. Ну, бачили, що люди вже почали щось із дому носити, то пішли, хоч взяли хоч по подушки в підвал, одіяла, тому що холодно, морози. Ми жили три неділі у Пристайловому, три неділі у куми, чи дві неділі на цьому, на Кобіщі тут у нас. Тепер у подруги в Черемушках під городком. Тиждень у Хотінській О Т Г їздила туди до родичів. Дитина не може не навчатися, тому що ми, не, ми просто ходимо з сумками, хто позове.
Ну, ми не живемо тут.
Квартира пані Алли на третьому поверсі. Крім пошкоджених від ударної хвилі вікон та дверей, жінка має проблеми з дахом та комунікаціями у своїй оселі.
Я просто не знаю.
Власноруч намагається навести лад у під'їзді пані Надія. Утім, на ніч і вона йде до родичів.
А хто буде? Нікого ж немає. Алла ж там не може жити. А я то приходжу, е, газ включала, тому що кішка в мене тут. Мені жалко її. І я приходжу, е, е, включала газ і горів, я їй їсти давала, е, а ночувати хожу до людей. Тому що е, добре, що хоч е, родичі є, то приймають, слава Богу.
Не вціліли й гаражі мешканців цієї триповерхівки. Про те, що саме тут був гараж пані Алли, вказують ворота та замок, на якому вони тримаються.
А це мій гараж оказався ще й осередком Бомби, чи я там знаю, що. У нас тут два було гаража. В общем, оце, оце все, що одного сталося. Змішало і цей. І його, і мій, ну, мій хоч тільки оце можна визначити, що це він тут був.
Як і той замок, намагається триматися і його власниця.
Я просто залізла в кредити на вікна, на двері, хоча б затулитися. Ну, кришу я не потягну.
Нині мешканці звернулись за допомогою до місцевої влади, до ЖЕКу та написали заяви до поліції. Кризовий психолог Мартін Лазіцький перелічує три пункти, які мають допомогти дітям та дорослим опанувати страх перед поверненням у власні домівки.
Підготувати себе та того, помешкання є нашим безпечним місцем. І коли з ним щось трапляється, або ми вимушені кудись поїхати, ми відчуваємо втрату, ми відчуваємо безпорадність, і це є нормальним. Якщо ваше помешкання зазнало руйнування, повного або часткового, ця подія, яка має бути обов'язково проговорена собі та дитині. Пункт перший. Це завжди бути чесним. Ви говорите дитині, що так, помешкання було частково зруйновано. Бажано, щоб, якщо є фотографії, ви показали фотографії дитині. Сміливо зустрілись з тими емоціями, які, які вона видає. Це нормально, дитина горює, ви горює, ви разом можете поплакати над цим, але життя продовжується, і ви маєте бути опорою для дитини в цьому контексті. Ви маєте проговорити, що так, шкода, але це речі. З нами все в порядку, це найголовніше. Ми відбудуємо, ми зробимо ще краще. Разом з дитиною можна намалювати малюнок, як це, як це буде виглядати. Пункт другий. Повернення. Ви обов'язково з дитиною ставите часові межі того, коли ви будете повертатися. І дитина, і ви готуєтеся, ви готуєтеся. Пункт третій. Це знаходження в самому місці. Нормально, що дитина може не хотіти, не заходити. Це також окей, ми її не торопимо. Там, ми показуємо фотографію цього місця, вона вже бачила, і коли вона буде готова, вона може туди пройти. Також важливо для дитині, дитині донести, що так, те, що сталося, воно може повторитись, але цього разу це не буде раптово. Що там мені на, прийде сповіщення на телефон, що якісь такі моменти можуть бути. Так, повітряна тривога продовжується. Ми собі будуємо окреме безпечне місце, де ми туди, де ми там будемо. Важливо сформувати план дій на той випадок, якщо якісь такі моменти повторяться, формувати його разом з дитиною.